Багато хто вважає, що для вивчення мови достатньо лише практики, проте це поширена помилка. Практика без глибокого розуміння лише закріплює неправильні навички. Справжнє оволодіння мовою виникає тоді, коли людина розуміє логіку, сенс і усвідомлює особливості мовлення. Механічне повторення не забезпечує якісного результату, якщо не супроводжується аналізом і осмисленням. Тому важливо не просто говорити, а й розбиратися у значеннях слів та граматичних структурах. Такий підхід дозволяє уникати типових помилок і досягати реального прогресу у вивченні мови. У мовній школі Тимура Левітіна основна увага приділяється вивченню логіки та сенсу мови, що допомагає студентам досягти усвідомленого розуміння. Такий підхід дозволяє глибше осягнути структуру та особливості мов, а також розвивати навички свідомого використання мовних засобів. Дивіться повну версію за посиланням у коментарі і напишіть, які мови чи теми вам цікаві для наступних відео.